650 кілограм получається виход з одної тони гречки, та, що приходить з поля. Тобто, грубо говоря, якщо ви з поля зібрали одну тонну, то 650 кілограм у вас буде на виході тої гречки, яку ви вже підете і купите в магазині. Правильно?
Так.
Да, так що платите за послугу. Якраз я хочу цим домовитися, тому що смислу немає всім ставити своє обладнання, тим паче специфічне обладнання для виготовлення гречаної крупи. Тому простіше дати можливість і допомогти тим хлопцям, які релокували свій бізнес із Харкова в місто Черкаси, і відповідно заплатити за послугу, вони зроблять, вам все красиво зафасують, а тоді можна вже і тут і свою емблему приліпити, можна фасувати маленьку фасовку. Любий каприз за ваші гроші. Тому в шапці профіля підпишіться, даби не пропустити, що воно з того вийде.